Мої вітання глядачам нашого каналу. Настав час розповісти вам головне життя міста. Це зроблю я, Микола Бойків. Будьте з нами. Число мешканців Стрийщини на Євромайдані столиці щодень зростає. Місцевий штаб комітету опору диктатурі щодня о десятій вечора відправляє до Києва близько півсотні стриян. І серед них лише чоловіки. Жінок і підлітків організатори поїздок не приймають. На що готові і з яким настроєм вирушають до столиці, далі у сюжеті.
Зараз у ці хвилини на Стрийському майдані ми спостерігаємо автобус «Неоплан», який люб'язно був наданий нашою улюбленою футбольною командою «Скала», яким поїдуть стрияни сьогодні на Київський майдан. Поїдуть не грати в футбол, поїдуть брати участь у грі, від якої залежатиме доля всієї країни. Ми вирішили з'ясувати, які настрої панують сьогодні серед тих, хто вже буквально за кілька хвилин відправиться до столиці.
Незважаючи на провал плану опозиції відправити у відставку чинний уряд голосами народних депутатів, місцеві жителі продовжують їхати до Києва, ще й у піднесеному настрої. Надіються, що цивілізованими та мирними, однак чисельними демонстраціями розбудять у Януковича та його команди совість.
Вірите, що щось можна змінити?
Обов'язково. Тут же назад дороги нема.
Ось цих п'ятеро чоловіків згадують, як у дві тисячі четвертому були учасниками помаранчевої революції. Вірять, що і Майдан дві тисячі тринадцять переверне все з ніг на голову. Влада зміниться, а прості громадяни заживуть значно краще. Кажуть, що готові навіть до бойових дій, якщо цього вимагатимуть обставини.
Легко їхати, коли, коли все добре. Але треба їхати, коли, коли є песимізм якийсь вроді би.
Вигідно президентові, який пов'язує всю свою діяльність з Росією. І
Москаль не хоче відпустити нас ніяк.
А ці молодики їдуть на зміну своїм товаришам з Дашави, як і всі хочуть змін. Закликають свідомих і небайдужих стриян підтримати центральний майдан. Лише спільні зусилля змусять владу капітулювати.
Поїхали, ми їдемо якраз їм на зміну. Ми, ми розуміємо, що е, нам треба стояти до кінця, боротися до кінця. Вода камінь точить. По-перше, і зараз в даний момент нам саме головне не зламатися. Ми чекаємо перемоги, ми чекаємо, що влада то є ми, і ми докажемо, що ми можемо щось поміняти в цій країні.
У ці хвилини наша стрийська земля вчергове відправляє живих сорок дев'ять аргументів для того, аби влада нарешті дослухалась до мітингувальників. Отож, в добрий путь, хлопці!
Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Олег Филип, Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Міські обранці знову зібралися. За останні два тижні це вже друга позачергова сесія. Першого разу проголосували проти антинародного уряду Миколи Азарова. Сьогодні усі місцеві депутати на чолі з міським керманичем Романом Шрамов'ятом підписалися під ухвалою нашого народного віче. Що вимагає громада від депутатів і які пропозиції висловлює, щоб політична ситуація в країні зрушилася, дивіться далі.
В неділю стрийська громада запропонувала усім, хто ще сидить на канапі, долучитися до безстрокових акцій непокори. Їдьте до Києва або виходьте на місцевий майдан. Допомагайте тим, хто координує роботу в місцевому штабу опору.
Вимагати арешту та притягнення до кримінальної відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка, винного у виконанні злочинного наказу щодо кривавого розгону учасників Євромайдану. Домагатися відставки уряду Азарова та Януковича з посади президента за зраду національних інтересів та віддання злочинного наказу про побиття учасників Євромайдану в Києві з подальшим притягненням його до кримінальної відповідальності.
Стрийські депутати разом з місцевою громадою вимагають проведення дострокових президентських та парламентських виборів в Україні. Стрияни виступають за ліквідацію спецпідрозділу «Беркут».
Бити безвинних людей, розумієш, які були безвинні на даний момент, розумієш, це не годиться, розумієш. І це спровокувало подальші ті дії, які ми сьогодні маємо.
Міський голова запевняє, що ситуація в Стрию під контролем.
Можу ще додати, та я вже не казав.
Виходити на народне віче можуть усі охочі щодня о вісімнадцятій годині. За словами Романа Шрамов'ята, міліція та прокуратура не заперечує. Однак вимагає дітям до вісімнадцятої години участь у страйках брати з дозволу батьків, а зранку відвідувати заняття у школах.
Я говорю навіть про своїх старшокласників, я переконана і по інших школах, вони десь вже з вівторка, от коли наші студенти, вони хотіли заангажувати підтримку, приходили, наприклад, до мене, питали, чи можна поїхати у Львів підтримку. Я їм пояснила: діти, можете з батьками після уроків, а батьки нам напишуть заяву, що вони ніби там беруть відповідальність. Ні, кажу, ми відповідальність під час уроків несемо ми.
Депутати міської ради закликають усіх, хто ще не був на Євромайдані, не сидіти вдома, а їхати до столиці. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава – такі цілі ставлять перед собою нові центри надання адміністративних послуг. Їх створюють при місцевих радах країни. За останній рік таких було відкрито сімсот п'ятдесят.
На початку листопада це зробили і в Стрийській міській раді, а сьогодні в районній державній адміністрації. Які переваги отримають громадяни Стрийщини, скориставшись послугами центру, дивіться далі. Рішення про відкриття центру адмінпослуг прийняли ще в лютому дві тисячі тринадцятого. За десять місяців його облаштували, а сьогодні офіційно відкрили. Володимир Борій разом із заступником голови обласної державної адміністрації Андрієм Мадзяновським перерізали святкову синю стрічку.
Я думаю, що населення нашого району і підприємці будуть задоволені нашою роботою. Всім бажаю успішної, якісної <clears throat> виконання своїх обов'язків по наданню адміністративних послуг нашому населенню.
За словами пана Андрія, центр значно зекономить час та спростить вирішення будь-яких проблем мешканців району, скоротить процедуру підготовки і видачі необхідних документів, а ще створить сприятливі умови для підприємців і громадян в отриманні різноманітних послуг.
Основним завданням Центру надання адміністративних
Ми сподіваємося всі, що ця процедура максимально спростить і надасть ефективність нашій роботі, максимально е, зекономить наш час, зекономить час людини і, можливо, якщо стратегічно говорити, то вона е, зменшить ту прірву, яка є між державою та між чиновником та пересічною людиною.
Бігати по кабінетах за численними довідками уже не треба, достатньо прийти у центр і розповісти про свою проблему. Наприклад, якщо вам потрібно вирішити якесь земельне питання чи отримати закордонний паспорт, куди звертатися, до кого і з переліком яких документів, вам підкаже керівник центру і два адміністратора.
Центр надання адміністративних послуг працює шість днів на тиждень, шість днів на тиждень, без пе- це сім год- сім годин на день, без перерви на обід. Е, Два, два рази в тиждень е, центр працює до двадцятої години.
Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини. Прямі ефіри програми «Іду на вибої за вибір» стосовно ситуації в країні продовжуються. Співрозмовниками Олега Филика сьогодні будуть і депутати міської ради, які говоритимуть про позачергову сесію, і представники місцевого комітету спротиву. Дзвоніть тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять, якщо у вас виникнуть запитання. Початок, як і завжди, о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Не пропустіть. І це було останнє повідомлення випуску. Нагадую, ще раз, новини можна переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Також би хотів привітати усіх, а особливо тих, хто носить ім'я Марія, зі святом. Дякую, що дивилися, бережіть себе. На четвер синоптики прогнозують хмарну погоду, можливий невеликий сніг, температура повітря два нижче нуля вночі та один з позначкою плюс вдень. Вітер зі швидкістю шість метрів за секунду дутиме на схід.